Друзі, вітаю вас в жовтому літачку. Скоро новий рік. Прийміть мої щирі вітання. Нехай наступний рік буде для вас більш вдалим і радісним, ніж цей, який минає. А я вам розповім гумореску Павла Глазового «Золоті руки». Поталанило зустрітись двом старим друзякам, що не бачились, напевно, 20 років з гаком. Пропустивши по чарчині, ходять по квартирі і тихенько розмовляють, збуджені і щирі. Гість любується портретом. Гарна балерина, посміхається хазяїн. То моя дружина. Гість картину розглядає. О, яка картина! Хто так здорово малює? Теж моя дружина. Гість побачив піаніно у кутку кімнати. Грати любиш? То дружина, я не вмію грати. От так жінка, гість радіє, руки золотіє. І танцює, і малює, навіть грати вміє. А хазяїн сумно каже: перша гарно грала, друга добре танцювала, третя малювала. А проте найкраща жінка, дорогий мій брате, та, що вміє борщ варити і білизну прати. Друзі, бажаю вам розуміння у ваших родинах. До зустрічі в жовтому літачку.